Ще в давні часи, коли ще черепахи в орлів літати вчилися, молодий жайворонок сидів недалеко від того місця, де одна зі згаданих черепах, по розповіді мудрого Езопа, своє літання щасливо скінчила з великим шумом та грюком на камені. Жайворонок злякався і, тремтячи всім тілом, побіг до свого батька. Батечку, батечку, біля тієї гори, мабуть, сів орел, про якого ви мені розповідали колись, що то найстрашніша і найсильніша птиця з усіх. А чому тобі так здалося, синку? Запитав старий. Батечку, коли він сідав, я такої швидкості, шуму та грому ніколи не бачив. Коханий мій синку, сказав старий, ти маєш ще молоденький розумець, але знай, друже мій, і завжди співай ось таку пісеньку. Не той орел, що високо літає, а той, хто легко сідає. Сила. Багато хто не за призначенням починає велике діло та погано кінчає. Кожній справі є печаттю добрий намір та кінець.